Важко заперечити той факт, що американський футбол – жорсткий вид спорту. Останні випадки самогубств колишніх професійних гравців, які страждали на депресію та деменцію, вкотре привернули увагу загалу до проблеми високого рівня травматизму. Так, кар'єра професійного футболіста рідко триває більше 5 років. А остаточно майданчик гравці залишають часто серйозними травмами мозку, спричиненими багаторазовими струсами. Більшість професіоналів починають грати в дуже юному віці. Для того, щоб захистити молодь від потенційного каліцтва, одна спортивна організація оголосила про запровадження правил, покликаних попередити травми. Про нові вимоги розповість Руслан Петричка.
Американський футбол – контактний вид спорту, в якому багато зіткнень. Молодіжна ліга не є винятком. Це, зрозуміло, турбує батьків і викликає занепокоєння у медиків. Декілька років тому гравці почали носити шоломи, що краще захищають від можливих травм черепа. Однак лікарі кажуть, що навіть найкращий шолом не може захистити гравців від струсу або пошкодження головного мозку.
Обшивка може мати 15 сантиметрів, але мозок все одно вільно рухається у черепі і травмується під час ударів. Тому нас особливо непокоїть випадки пошкодження мозку гравців.
Саме це сталося у 2006 році із Заком Лайстедтом. Тоді 13-річний гравець молодіжної ліги під час однієї гри кілька разів зазнавав пошкоджень голови при зіткненнях. В результаті він отримав серйозну травму головного мозку. Трагедія змусила губернатора штату Вашингтон, де мешкає Зак, підписати закон, що забороняє тренерам відправляти травмованих гравців на поле без дозволу лікаря. Подібні закони згодом ввійшли в дію і в інших штатах. Загалом статистика травм голови серед гравців молодіжних і студентських команд досить шокуюча. Лікарі щороку фіксують у них понад 2 мільйони травм. Протягом виступів за студентську команду кожен гравець в середньому отримує близько 8 тисяч ударів в голову. Громадська організація Pop Warner, яка проводить програми для молодих футболістів в Америці, нещодавно запровадила нові правила тренувань. Одне з положень, наприклад, визначає, що під час лобової атаки гравці не можуть розганятися з відстані далі ніж 3 метри. Така вимога зменшує швидкість та силу можливого зіткнення головою. Хоч правило діє лише під час тренувань, воно дуже ефективне для запобігання травм.
Команди набагато більше часу проводять на тренуваннях, ніж у грі. Більшість травм тому й стаються саме на тренуваннях.
В організації Pop Warner сподіваються, що нові правила зменшать на 60% кількість струсів мозку серед молодих гравців.
Це повинно зменшити випадки травм і струсів. Ми також побачимо, чи позначиться введення цих правил на самій грі.
Нещодавно 2000 професійних гравців американського футболу подали в суд на футбольну лігу за те, що остання приховувала від них інформацію про наслідки ушкоджень головного мозку. Між тим, переговори між профспілкою гравців і власниками клубів уже призвели до низки змін, покликаних захистити гравців під час тренувань. Нові зміни вступлять в силу у серпні, коли розпочнеться новий футбольний сезон. Руслан Петричка, Голос Америки.